Друзі, вітаю! ServAntik на зв'язку. Сьогодні субота, і я їду на зліт колекціонерів. Буде цікаве, динамічне та корисне відео. Е, Хотів ще декілька слів сказати. Там е, деякі люди пишуть у коментах, коли я намагаюсь розмовляти українською, і пишуть ще: "А де українська? Що ти забув українську?" Ще щось таке. Слушай, друг, ти якщо розмовляв, або подруга, розмовляв все життя з дитинства українською, тобі просто. Я розмовляв, я з Донбаса, е, уроженець города Єнакієва. Я до тридцяти років дожив і розмовляв, і думав, і все, все робив російською. Ну що мене за це розп'яти чи що? Ну важко мені дається. І я, де я намагаюсь, е, повірте, це зусилля. Ну, великі мої зусилля. І коли хтось пише таке там: "Слухай, там, де українська, ти що там забув, чому я чую російську?" Ну, не, нелегко мені, важкувато. Ну, я намагаюсь. Десь даже на автоматі, ну, записував щось. Ну, почав розмовляти російською, вже коли за- записав там, е, мо- монтую і розумію, що я многое записав російською. Ну, не, не, не просто це, розумієте, не просто. І дуже-дуже прошу, слухайте, ну, воно не мотивує, коли таке там тр- чуть ли не, не, не якийсь там шантаж якийсь, ма- маніпуляція така жорстка, де українська. Слухай, буде українська, я намагаюсь, ну не, не треба таке писати. Якщо там щось тобі не подобається, с- пе- переключайся, не диви мене. Тому що мен- мене такий фідбек, ну, не дуже приємний. Всім добра.